Привіт. Тапінг. Emotional Freedom Technique tapping. Дуже добре. Спочатку я, такий, як у нас план. Спочатку я розкажу теорію трохи, потім буде трошки занурення, потім буде сама практика. Я спробую вкластися у 10 хвилин. Добре, поїхали. Теорія. Тобто ми будемо спочатку постукувати по різних точках, які рефлекторно пов'язані з нашими емоціями. Ну, чомусь так просто влаштовані ми. І ми будемо простукувати по ребрах долоней, там від мізинця до зап'ястку. Спочатку на одній руці, потім на іншій. Потім міжбров'я, потім в зовнішні куточки очей, тільки не по кроням, ні по візкам, не по очним яблукам, а саме по кісточці. Потім по центру ока під очима. Під очима косточка, не у ямку, а саме по косточці. Потім верхня губа, губна складка над верхньою губою. Там будемо простукувати і проговорювати усе кожного разу фразу по формулюванню. Потім під ключицею, тобто ключиця там, де вона починається, неподалік від горлова ямка і по сторонах боку від горлової ямки ключиця, і під ключицею будемо простукувати. Можна буде одразу з двох боків, і це можна буде робити одразу декількома пальцями і там пробувати то правіше, то лівіше, то трошки вище, то трошки нижче, щоб просто відчути, як зараз, як у тебе зараз це відчувається, бо щоб точно влучити. <laughs> Точно влучити. А потім по грудині, всередині грудини, приблизно десь посередині між горловою ямкою та сонячним сплетінням. Просто по центру теж декількома пальцями простукувати. І теж можеш, простукуючи, там, то трошки вправо, трошки вліво, трошки вгору, трошки вниз, трошки, щоб відчути, а як саме зараз, яка саме зараз частина у тебе реагує. Потім під пахвами посередині корпусу. Тобто от є перед, є зад, і от є середина. І приблизно під пахвами на ребрах. На ребрах. І тут теж будемо простукувати і продовжувати промовляти ту фразу по формулюванню, по алгоритму нашому. Тут теж можна буде то вперед, то назад, то трошки вгору, трошки вниз, щоб це теж Відчути, бо кожного разу може бути таке, що різна частина реагує. А потім будемо простукувати в районі десь посередині маківки, там приблизно там, де черепні кістки з'єднуються. Можна однією рукою, можна іншою рукою, неважливо. Тут теж простукуємо, кажемо. Потім будемо простукувати по верхівках нігтьової пластини. Тобто от є нігтьова пластина, ніготь, і зверху є вже шкіра. І от там, де шкіра починається, от туди. Можна одразу буде чотирма пальцями простукувати, можна навіть п'ятьма, тобто по усіх п'ятьох пальцях. По усіх п'ятьох пальцях. Можна спочатку один палець, потім інший, можна одразу по всіх. І потім так само на іншій руці. На кожній ділянці ми будемо отак от простукуючи промовляти, ти будеш промовляти свою фразу, ми будемо десь по 3-5 разів. На початку десь 3-5 разів, потім, коли у тебе навичка вже ця буде більш розвинута, то ти тоді зможеш це робити доволі набагато швидше. І закінчувати будемо на тому, що починали. Ребра долони. Спочатку однієї руки, потім іншої руки. Добре. Добре. Це теорія була. Це була теорія. Тепер... А я можу запишу декілька відео. Чи хай буде одне?